В новому театрі з'явився виїзний цирк Шапіто імені Блек Свон. Я так і не зрозуміла, на хіба нам колекціонувати ті карти Таро. Головне, що більше гемів дають. Отож, тепер протягом цього випробування, після того, як якогось перса не достанеться енергії для використання, з боку рандомно може вилізти окреме випробовування. Всього їх два: одне з єремитами, а друге з куркою. У персонажів витрачається енергія, якщо ви берете їх туди, але якщо ви завалите випробування, то все зостанеться як було. Персонажів тепер треба від 28 до 32. Стихії сезону гідро, електро та гео. Відкриваючих та запрошених персів можете бачити на екрані. Перший бос — Гео Легенда Фонтейну. Візьміть туди хоча б дворука, якщо бережете гео, або ж Іто чи Навію. Розбиваємо щит або планжами, або гео, та й все. Другий — матриця. Лауму і Байджу збережіть на неї, з ними все буде просто. Якщо у вас їх немає, то або візьміть у друзів, або проходьте все тільки електро. Третій — коняка з Петрикора. Якщо у вас є Навія і дід, або ж хороший Іто, то бережіть їх туди, немає, беремо реакцію перевантаження. І останній бос — пірокурка. Фуріну, синього та лань з нею відкладаємо на цей акт, щоб збити йому щиток спочатку.